Всіх вітаю! Мене звати Микита Безман. Я є випускником освітньої програми «Історія психологія» Горлівського інституту іноземних мов. Наразі я викладаю історію дистанційно в школі та працюю фахівцем з розвитку організації в Товаристві Червоного Хреста України. Я є активним користувачем соціальних мереж. У мене чотири тисячі сто підписників у Фейсбуці та дві з половиною тисячі підписників у Інстаграмі. Частина моєї роботи – це спілкування з людьми у соціальних мережах. Блогерство – це фактично моє хобі, моя робота і певний ресурс життєстійкості. Саме онлайн-комунікація дає людині розвиток та життєстійкість у період сучасності. Спілкування з аудиторією, воно вимагає того, щоб людина ефективно висвітлювала свою діяльність, а це, у свою чергу, дає людині впізнаваність серед людей і можливість заводити велику кількість контактів, що потрібні для роботи. Я використовую соціальні мережі також для навчання історії. У мене є свій телеграм-канал «Вітер твого часу» на сімсот підписників, де ми з командою розвінчуємо радянські міфи та навчаємо людей критичному мисленню. Волонтерство – це моя е, робота і тема моєї наукової дисертації. Я продовжую навчання в Горлівському інституті іноземних мов на аспірантській програмі. Ефективну методику спілкування з людьми в соціальних мережах, механізми будування комунікаційних зв'язків я отримав саме завдяки навчанню на спеціальності «Історія психологія». Я безмежно вдячний Горлівському інституту іноземних мов за отримані знання, навички і квиток у життя.